Какую
Вам вызову полицию.
Какую страну?
Він нахилився до мене на вухо і почав мені казати: а ти така сяка українка, ми хохлушка, ми тебе будемо убивати, будемо тебе гвалтувати, і твоїх дітей теж будемо гвалтувати.
Ну, то, я розумію.
Це було, відбувалося дві зупинки трамвайні. І він вийшов. Я прийшла в поліцію, вони не сильно хотіли заяву писати. Перед тим він сказав, мені нічого не буде, поліція мені нічого не зробить.
Не позорь нас, выйдите нахуй отсюда, вот с этого вагона, чтобы мы вас не видели. Понятно? Что ты против русских имеешь? Я русский человек, мы вас убивать будем.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты нахуй, блядь.
Всі питали мене про початок відео, що було спочатку. Спочатку нічого і не було, того що я телефон достала практично одразу. До цього було ще просто пару висловлювань нецензурною лексикою.
Вы сидите, блядь, гребете бабки нахуй, со страны, где мы платим налоги. Убивать будем. И будем добивать до конца. Что тебя, что тебя, что всех.